Всім привіт! Сьогодні я б хотіла показати, як саме виглядає з боку процес зйомки відео Reels TikTok до після. З самого початку, що хочу сказати, що зазвичай ми знаходимо якийсь уривок або пісні, або якогось фільму, серіалу чи ще щось. Ми знаходимо де? В TikTok або в Інстаграмі. Коли ви знаходите уривок, ви ні в якому разі не починаєте знімати напряму у додатку Instagram або TikTok. Тому що через ці додатки ви не зможете досягти тої самої класної якості, якої б ви хотіли досягти. Саме класне, що ви можете зробити, це знімати на рідну камеру телефону з освітленням. Я тільки зараз побачила, що в мене... А, ні, все нормально. Нормально, нормально, отмена, отмена. Тому у вас виникає питання, а що тоді робити, як тоді попадати в слова, якщо я не буду їх чути? В цьому випадку для того, щоб дійсно зробити якісно, нам знадобиться другий пристрій. Це буде, це може бути будь-який пристрій, тобто телефон, планшет, ноутбук, будь-який пристрій, на якому ви зможете вимкнути саме цей уривок, саме цю пісню, під яку ви хочете знімати. Для того, щоб правильно, класно зробити відео до-після. В іншому випадку, навіть якщо ви будете знімати, як я робила раніше, раніше я навіть поставлю десь тут одне відео, в якому я так робила. Я знімала до через TikTok, а після вже класно знімала на камеру телефону, тому що після мені не, не було важливо прям попадати в слова. Це також виглядає не дуже, тому що дуже важливо людям з перших трьох секунд, щоб, щоб зачепити їх, а поганою якістю ти не зачепиш. І я цього не розуміла, мені здавалося, що я можу зачепити вже результатом після. Але для того, щоб подивилися після, потрібно, щоб подивилися до. Це, знаєте, круговорі, круговоріться якихось подій, і ти нічого не можеш з цим зробити. Просто потрібно зрозуміти, що для того, щоб було якісно, ми знімаємо перше на нашу рідну камеру телефону, не через додатки TikTok, Instagram або інші. Здається, і через YouTube можна знімати, YouTube Shorts, в них є можливо зняти прямо ось так. Ні, ні і ще раз ні. По-друге, ми вмикаємо наш звук на другому пристрої. І по-третє, по-третє, дивимось далі, що я буду робити. Я буду знімати уривок і буду дивитися, що не завжди це все виходить легко. Зняти до, зняти після – це все велика-велика робота. Але ми з нею справимося. Тому зараз я буду починати, оберу для себе звук, який, під який я хочу зняти, і будемо знімати. Я без макіяжу, тому можна очікувати, що після у нас буде ефектне. <laughs> Все, починаємо. Зараз повернусь. Для вас це буде ось так, а для мене це буде зараз ще зробити <laughs> ураган. Господи, яка гарна дівчинка. Бляха.
Ну, здрасте. А, всі мої пристрої вирішили, що мені не потрібно нічого знімати. Дякую. Happy, happy, happy. Це іменно про мене зараз. О, мені подобається! Я придумала! Є! Знали б ви, як мені подобаються пісні Криса, Кріса, Кри, Криса, Криса? Кри, Кріс, Кріс, ем... Мені так подобаються пісні Кріса Грея, просто божевільно. Просто моя улюблена пісня — це ось ця ось, е, там, я спалив би весь світ для тебе, в мене все, в мене іскорки на цю пісню. Його пісні мені дуже подобаються, тому ми будемо знімати сьогодні під неї. Я хотіла знімати знов під ось цю «Я б спалив для тебе весь світ», але е, вирішила, що хочу трошки разнообразити і хочу під іншу пісню його засняти. І включаємося. Для точно класного результату потрібно засняти декілька разів, щоб з цих декілька разів ви змогли знайти самі собі, собі саме те, що вам а, сподобається більше. Тому що вам може подобатися відео, але вам не дуже подобається рух, який ви зробили, перехід вам недостатньо. Робіть краще декілька разів, щоб ви змогли обрати саме те, що буде для вас ідеально. І в тому ж числі ви вмикаєтеся в процес відео, і через декілька відео ви вже відчуваєте себе більш ем, впевнено у процесі відео. Тому це також важливо, ну, як на мене.
Після того, як ми засняли декілька разів, ми передивляємося і дивимося, ага, тут подобається, тут не подобається, і дивимося, чи є в нас цей ідеальний для нас фрагмент або фрагмент, який може нам сподобатися в обробці відео. І після того, як ми розуміємо, що в нас вже є заготовочки, ми залишаємо їх і починаємо робити те, що нам потрібно для відео після. В моєму випадку я буду зараз робити макіяж. Звісно ж, зазвичай до після саме про макіяж. Але, е, можливо, їх можна якось і в іншому інтерпретувати. Ну, це також може бути і про брови. Брови, макіяж, ну, класика, б'юті-сфера зазвичай. Хоча, можливо, можна якось і в інших яких, якихось форматах інтерпретувати, ну, не знаю. Не обов'язково, що ви хочете знімати до-після, для того, щоб прислухатися до цих порад. Ви можете їх використовувати, інтерпретувати, знову ж таки, прекрасне, прекрасне слово, чудове. Ви можете в інших форматах ваших відео. Не обов'язково саме до-після. В принципі, сподіваюся, що мої поради у зйомці будуть вам корисні, тому що я ці, я всі ці моменти набивала собі шишками роками і досі все одно, звісно ж, я буду в цьому вдосконалюватися, але я вважаю, що вже наразі в мене той рівень контенту, в якому я можу давати якісь поради. Це тільки поради, я нікого ні на що не агітую. Ні. Я користуюся тільки одним відеосвітлом. Тільки одним. В мене наразі стоїть одне відеосвітло. На після я поставлю друге, інше кольорове відеосвітло, але це буде після. На до можна не робити, можна і на до ставити кольорове світло. Я у зйомці відео користуюся лише двома відеосвітлами. Одно із них бюджетне, друге більш дорожче, але мені вже служить Е- більше року, я його дуже люблю. Мій, мої солоденькі, мої сладенькі. Якщо вам буде цікаво, в якими саме відеосвітлами я працюю, і вам захотілося б замовити, ви можете написати мені в інстаграмі, я просто скину вам посилання на магазини в інстаграмі. Всього два відеосвітла буде достатньо, якщо вам подобається картинка, яку ви бачите зараз в мене, його достатньо. Просто якщо ви вмієте правильно користуватися налаштуваннями камери, перше, друге, це правильно розставляти відеосвітло так, щоб воно виглядало гарно, а не навпаки, ще більше ламало всю цю якість. Я, якщо, наприклад, є кільцева лампа, в мене вдома є кільцева лампа, я нею працювала дуже-дуже довго, але кільцева лампа, якщо ви, наприклад, знімаєте макіяж, вона може недостатньо, на жаль, Передавати всю якість макіяжу, всю картинку макіяжу. Залежить, знову ж таки, якщо вам подобається, можете. Кільцева лампа, вона непогана, але кільцева лампа непогана як додатковий помічник у зйомці відео, але не основний. Основним я все ж таки рекомендую взяти відеосвітло. Не обов'язково, щоб воно було дорогим, воно може бути без крилишок, наприклад, як в мене воно з крилишками. Воно може бути доволі бюджетним, але навіть доволі бюджетне відеосвітло буде давати світло краще, аніж кільцева лампа. Я сама довгий час єрепенілась і не хотіла покупати собі відеосвітло. Я кільцева лампа, кільцева лампа, кільцева лампа, але коли я все ж таки купила собі відеосвітло, я зрозуміла, що та, це темка. Темка. Що ж, макіяж я зробила. Зазвичай, якщо це тема макіяжу, візажист, ю джі сі creator, дівчата б'юті-блогери продумують образ, тобто зачіска, одяг, аксесуари, все. В принципі, у мене на меті сьогодні не стояло прям робити щось божевільне, тому я не сильно щось змінила. Буду вмикати музику і робити відео після. Саме головне у відео після – це зробити той же самий перехід, який ви робили в кінці відео до. Тобто запам'ятовуйте, коли ви хочете зробити якийсь перехід, що ви саме робите, яку руку, якою рукою ви це робите, тобто цією рукою. Якщо ви робите перехід цією рукою, то їй і робіть вже в відео після, бо це дуже важливо. Якщо ви зробите ось ту, ось цю руку, а не цю, вам буде дуже важко зробити гармонійний перехід. Поради щодо зняття відео після. Це, по-перше, бачити, якщо це є, на це є можливість, бачити себе в дзеркалі. По-друге, це, знову ж таки, вмикати музику. Навіть якщо вам там не потрібні слова, а для якогось вайбу вам так буде легше розкритися. Втретє, не переживайте за те, що десь ви робите не той рух, ви все одно це будете монтувати. Навіть якщо здається в моменті, що ви робите якусь шнягу, знаєте, як кажуть, не переживайте за це, просто робіть, просто позуйте, просто кайфуйте від себе, а потім вже будете редагувати. Десь зробите режим слоумо, десь зробите якийсь перехід, десь зробите ще щось. Тобто не переживайте, це все Це все відео, яке ви будете робити, це просто відео, в якому кусочечки, шматочечки, які ви будете забирати для того, щоб зробити гармонійний, класний, класний перехід, класне відео. Ваш досвід вас повинен надихати, а не ламати, бо довгий час мене мій досвід тупо ламав. Ну, тепер же, коли я дивлюся на це все, я розумію, що мене це надихає. А ми переходимо на відео після. Фух, включаємось! Дебелка. Я ж хотіла... Ми засняли до, засняли після, і тепер трошечки magic, трошечки ми монтуємо, редагуємо і отримуємо наступний результат.
Shadows slowly creeping, falling through the air. Never really sleeping, forbidden love affair. Darkness thick and heavy, clouded state of mind. Keeping secrets ready for
Як же саме я монтую, які поради би я дала би при монтуванні відео і які зазвичай налаштування я роблю на всіх додатках з монтування відео та які налаштування в моєї камери, я обов'язково вам розповім в наступному відео, якщо ви мене підтримаєте. Я, коли побачу фідбек, я зрозумію, що я не розмовляю зі стінкою, і я обов'язково поділюся з вами своїми порадами і поділюся своїми методами редагування, монтування відео. Всім дякую велике за перегляд. Я сподіваюся, вам було це корисно, що вам було цікаво і що вам сподобався мій результат відео до і після. А я вам бажаю гарного настрою, я бажаю вам всього найкращого. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей! Не забудь підписатися на мій канал. Мені це дуже важливо.